Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Доброго дня, любі малята! Дружба людини з рослинами почалася з давньої глибини. У кожної рослини, яка росте у нас на підвіконні, своє життя, своя історія, свої особливості. Тож і догляд за кімнатними рослинами повинен бути індивідуальним. І сьогодні ми з вами пригадаємо, як доглядати за рослинами. Ось подивіться, будь ласка, ця рослина зигокактус або різдвяник. А що це за табличка і що це за умовні позначки? У кожної рослини в нашій групі є ось така табличка, де вказується, що потрібно саме для цієї рослини. А зараз давайте розглянемо умовні позначки, на які потрібно звернути увагу при догляді за рослинами. Так, ми звертаємо увагу на витривалість, на світло, вологість та полив. Витривалість, ось ця позначка, це невибаглива рослина, ця примхлива рослина, світло, прямі промені, напівтінь та тінь, вологість, регулярне зволоження, не зволожувати, полив, частий полив, помірний полив та нечастий полив. Для кожної кімнатної рослини потрібен особистий догляд. А які складові має догляд за рослинами? Подивіться, будь ласка. Полив, полив у піддон, видалення пилу ганчіркою, видалення пилу пензликом, розпушування ґрунту та зволоження. Тепер ми знаємо, як доглядати за зигокактусом або різдвяником. Це невибаглива рослина, любить напівтінь, регулярне зволоження, а також помірний полив. Ну що ж, попіклуємося за нашою рослиною. Так, спочатку полиємо водичкою. Так, помірний полив. Так. Тепер трішки ми з вами ґрунт. Так, ось так. Тепер зволожимо ось таким чином. Так. І тепер ми з вами ще протремо наш горщик вологою ганчіркою. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, ви запам'ятали, як потрібно доглядати за зигокактусом. І згодом ви зможете помилуватися гарними квітами, які розпустилися на цій рослині. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!